Привіт! Всім привіт! Я не знаю, у мене є кусочок відео вчорашнього, а це вже добавка. Чи це буде у мене ціле відео, як зараз у нас вийде з вами діалог? Ви бачите звізду? Обычно показують передом в тому, на Temu і показують задом. Боком ніхто не показує, бо, мабуть, боком дуже широко. Я собі купляю одежу отаку, на вирост уже. Це колись у мене була така болячка, як у мене був великий вес, все время купити саме більше, бо я знаю, що воно <laughs> треба більше. Нельзя собі таке закладати. Прийшла посилка з Temu вчора. І я не нарадуюсь, цілу ніч не спала. Кажу Вовику, утром він на роботу собирається, кажу: "Сніми мене, пожалуйста". Побачила на Temu отаке платічко. Ну, звісно, вони на модельках показують, воно красиво, а я ж моделька ще та. <laughs> Ну, мені нравится. Я як побачила, от хочу собі плаття оце дома ходить на кухні, відео знімаю на кулінарний канал. І думаю, ну прям мені нравится. І ще знаю, <laughs> з чого я взяла моду именно такі плаття. Мені хотілося, але я не знала, де їх брати. Я дивилась раніше часто батюшку, це мій наставник, батюшка Головін із Татарстана, вони в Татарстані, да, Вова? Батюшка Владимир Головін, це він мене до Бога привів, більше за бабушки і за всіх остальних. І я дуже часто, ну, слідкую за ними, і матушка Ірина, і вона все время дома ходить в таких платтях длинненьких, і оце тут у неї от именно вирізи оці от стягуються, як під резиночку. У мене, звісно, він не стягується, як під резиночку, а отакий пояс, що я б його могла і себе даже обхватити. Дуже длинный щось пояс. І тут роби хоч сексі. <laughs> Розтягується. Ну, дуже хорошо стягується. І рукавчик четверть, ну все прикриває, все таке, як должна носити кругленька, повненька жінка, така як я. Я його побачила, я Ліді морочила голову, було два цвета. Отаке і ще було світло-голубе. І поки ми заказали, то світло-голубе вже не дало, вже не було в остатках. А оце одне осталося. Ні, не одне, були вони ще й не один цвіт. Ну, я почитала коментарі, про нього стільки отзивів ні на який продукт не було, як на оце плаття, на ті продукти, які я дивилася. І я вирішила, що воно класне, воно правда. Кажу, для дому, для кухні, а Вова каже, що на вулицю в ньому не можна ходити. Та я тепер для дому боюся його одягати. Мені ось весна почнеться, що ні холодно, ні жарко, з рукавчиком, не то що відкрите. Боже, як воно класно, ти ж його не чувствуєш на собі, воно матеріальчик ворований.
Ну, а шви провірила, все, строчка хорошо, все йде там. Ти должна все провірити.
Ні, я ж так не вмію рекламувати. Я Ну, це не реклама, це реклама тим жінкам, які хочуть ходити, щось собі купити кругленьке. Я ж думаю, що у нас з 11 тисяч є такі кругленькі, як я. Не я одна тут у вас ідеал. Так що отаке. Почистили пам'ять, ми без цього не можемо. У нас не працює відеосйомка, якщо не остановить нас подумати.
Я тобі казав, давай купимо телефон для зйомок отдельний, щоб був з пам'яттю. Так ти все нехай відкладаєш на завтра.
Коротше, дівчатки, заходьте на Тему і купляйте собі платічка, хто хоче таке, як я. Я вже зайшла і вже знайшла ще одне такого приблизительно фасончика, тільки кольору. Бо тут дівчата дуже багато писали, що тут ще й кармани, карманчики з резиночкою, можна сюди щось, телефончик, як гулять іти. Дівчата питали, чого у вас нема багато цвітов. Ну, не знаю. Не отвітили. А є другі, бачила другі, може, качество буде не таке, до нього треба привикнути. Ну, якби були отакі плаття різних кольорів, то можна б взяти 2-3. Все, по платтям закончили. Бо фу, заморилась я, поки почистила телефон. Так, девочки, я не знаю, нижнє белье. Я б могла і не показувати, я не дуже люблю це показувати. Ну, хочу показати вам із-за того, що я вибираю постійно на Тему, заказую вже другий раз. Кажеться, ціна дуже доступна. Ну, по качеству хочу сказати, читала отзывы, отзывы були хороші, ХБ. Воно дійсно ХБ. Воно дійсно по качеству хороше, по составу хороше, для тіла дуже приятне. Ну, по качеству для нас, для здорових жінок, воно не дуже хороше. Тому що дуже великий отут виріз. А ви розумієте, воно должно бути стягнуте. Ти береш великий розмір, щоб отут підійшов, а тут, виходить, все непонятно куди. Мені це не понравилось і це я не рекомендую. <laughs> Куди я їх употреблю, тільки, мабуть, для сна. <laughs> Так, ну зато на халяву, на халяву. Їх тут 8 штук, коричневі, синенькі, білі і такі ці сіренькі. 8 штук за 40 злотих. Воно чепуха по грошам, но не хотіла б. Лучше купити за 40 злотих одні, як оце таке. Так що це не рекомендую. Купила, є, да, но не рекомендую. І саме головне, прийшло це вже місяць назад. Ну, не місяць ще, звісно, бо на Новий год не було. Купили отакі чехли на оці стула. Я вам казала, що ми купимо. А ну, Вова, поверни мені сюди. Ми вже на один наділи показати. Що з ними? Вони недорогі, вони щось 75, ну до 100 злотих. 70.
Один.
Упаковка на 7, 2, на 6, да?
А.
<laughs> На 6 стул. Там було на 4 або на 6. Ми взяли на 6.
Давай, щоб і тебе видно було. Ну, що ж я одне стуло показую, а ти.
Диви, не витягнув. О! О, о, о. Отак.
Отакі. Вони простенькі, вроде, ну, велюрові, чи ні? Ну, ото такі, як баєчка, чи що. Даже не байка, не велюр. Я не знаю, як вони називаються. Коротше, не розбираюсь, дівчатки. Під резиночку. Ну, так, як у нас оці стула. Отакі. Вони, що?
Да, позіхаєш, людям сон приганяєш.
Отакі ось угли позатирані. Воно здалека вроде і нічого, ну, а сідати або когось посадити на таке стуло не дуже приємно. А так ось раз, два і як в лучших домах Парижа. Звісно, якби воно по розміру було, ну, наверное, треба брати за 200 злотих, щоб воно більш було стягнуте, більш було таке. Ну, а тим не менее, який я пан.
Ти знаєш, що його треба надівати оце, якщо вже гості тут на порозі, о, тоді їх надів і їх в кресло.
Угу. Чого?
А потім гості пішли, зняв. Ну а зачем вони будуть?
А ми що, не люди?
Та ми часто на них не сидимо.
Ми всю жизнь так прожили. Як для людей. Як тільки хтось прийде, тільки для тих. А для себе ніколи. Ми завжди на другому плані.
Ну, раніше думає о родині, а потім о собі.
Я не кажу, що прям треба все для себе, бо що ми дуже круті, та закрить двері, бо туалети пооткривані.
Не а що у нас чисто.
Я не скажу, що ми круті, що треба прям себе за щось особо любити, що ми такі тут все вміємо і все можемо. Но і за себе не можна забувати. Так що отака я показчиця. Показала і все. 75 злотих, якщо надо чехлы на той, я думаю, 75, ну там вибор і 175 знайдете. Нижнє белье поки не определюсь. Я вже один раз заказувала оце штуки оці. Вони були стеклянні, як плавальні оце в басейн, знаєте, отакого качества. Тепер заказала, вичитувала, вичитувала, щоб ХБ на картинці в них дуже красиво сфоткано. Ну, опять же, не рекомендую. Ну, я буду добиватися, воно недорого. А надо определиться, хочеться куплять, хочеться в них куплять, тому що недорогий все-таки товар. Ширпотреб, ну недорогий. Ну, по качеству, девочки, це таке качество обалденне, його просто хочеться до тіла. Ну, от пошили вони це качество. Може, розмір треба брати другий, може, я щось взяла здоровий.
Може, фасон треба другий. Ну, ревізор не рекомендує.
Да, ревізор не рекомендує. Для мене вони не підійшли. Це не факт, що вони. Отзыва поганого я не напишу. Я напишу, як є, опишу. Я пишу завжди отзывы, якщо щось купляю, і напишу, як є. Я купляла в них плавальний отой Купальник, <laughs> комбінезон.
Костюм, ти хотіла сказати.
Костюмчик, да. Купляла костюмчик, я накатала отзыв, розписала, щоб люди такі, як я, могли понять, що воно хороше, для якого розміру. Свої об'єми, свій вес, все описала.
Тепер з басейна не вилазимо.
Ага, раз ото поїхали і все. Тепер же ж сезон, не підеш у басейн особо, бо людей багато.
Нема містов, все як тюлька ото в банки.
Да. Так що таке. А плаття я така, що може виріжу кусочок, частинку з телефона та їм пошлю прямо, як воно на мені виглядає. Все, девочки, пока-пока.
Пока-пока, побіг я теж на роботу. Так, готуємося попити кофе.
Сейчас я витру, бо тут сніданок проходить.
Да. Сніданок, ну, буває, це таке, всі на роботу спішать, усі, всі, всі.
Кажу Вовику, кажу Вовику, я з тобою поп'ю кофійочку в новенькому платічку.
Так. Мене хоч видно тут хорошо. Хорошо.
Подумає, що кума прийшла.
Це точно. Да. Так, я тобі не заливав кофе, бо думаю, воно буде прохладне, поки тобі пить. А оце якраз буде хороше, бо в чашки воно швидше прохололо, а в чайничку стояло нормально.
У мене тут
Так, есть. Есть.
рядішки. Буду сьогодні голубці робити. Щось Вовик зовсім від мене одвернув світ.
Да ні. Світ не світ не заря.
Ні-ні, ну не треба отак. Чуть-чуть би відставив і все.
Отак?
Да.
О, та я ж не дуже розумію в цих ділах, ти знаєш що.
Спасибо.
Ой, пожалуйста, скільки время успів?
Девочки, робіть собі кавусю.
Скільки время?
6.
36, нормально.
Успіваєш.
Дай я тобі поколотю.
Хорошо, що робота в нього близько.
Да.
5 минут іти. Він може вийти без 5 і на 9 бути на роботі, да?
Да.
Ну він не виходить без 5, він без 10 виходить.
Без 10, щоб без 5 бути на роботі, поки передінуся, поки підготовлюся до роботи. І 9 стукне. Ладно, що, будемо шоколадки їсти чи просто конфетики? Отакі. Тобі і собі. Ти, якщо що, капуста.
Да, треба було мені вирізати, щоб ти вирізав. Так руки крутять, болять.
Я виріжу, я виріжу. Це я зроблю. Я кофе не доп'ю, а капусту виріжу, щоб. Бо я знаю, як це на руки. У мене от рука теж болить, і другий раз, якщо роблю, так аж скавчу.
Оставляй на стіл. Даже ножнички даси одрізати.
Ножнички, да. Тут оце конфети.
Конфети непогані, ну блін, ну оце їхні.
Без ножниць треба, як йти в дорогу, брати з собою ножниці, бо вдруг куплю конфета, ніяк буде розкрити. Треба тільки отакими здоровими.
Да, це у них один.
Маленькими.
Я сейчас скажу, пройдя несколько год, ми коли ще торгували в Зелену їздили. Скільки це год пройшло?
У, Як в анекдоті, знаєш?
Ну, далеченько, да. 10 год точно більше 10, да? Так мені казав, дядько приходив все время.
Звісно, більше. Ми в 16-му году вже жили в Енергодар в Дніпровці. А це було годів 15, це мінімум 15.
Ну от представте, мені було 40 год 15 год назад. І ми на базар приїжджали торгувати, і дядько у нас завжди Зеленовський, яка в нього мода була все?
Ніколі.
А Ніколі, говор у нього був такий, що Ніколи, а він казав Ніколі. Такий низенький ростом, хороший дядько, він приходив.
Ніколі. Він возив раніше, казав, председателя колхоза.
Може, він нас і подивиться, може, хтось і подивиться, дядько може ні.
У зелені, да. Ну, рашистські дивляться, а може і знають, може і зеленою хто дивиться.
Да. Так, зелений Жигуль у нього був, і він до нас приходив, навіть якщо йому нічого не треба, ходив, ноги в нього так боліли, тягав ноги трохи. І це, ну, побалакать приходив кожну п'ятницю і приходив до мене, любив зі мною балакати дуже. І це.
Я торгую, а вони балакають.
Да.
Я торгую. А вони балакають.
Ніколі, Ніколі, оце в нього була мода казати слово Ніколі.
Ніколі, да.
А так він казав, ну як їх можна, хороші конфеты, ти рекламуєш все, ну як їх можна їсти, як без ножниць не відкриєш одну конфету. Мені так смішно було. Я ж хватала конфету, молоде, 40 год. Отак вони <laughs> Та чи ж кажу, не взялися, дивіться, як хорошо.
Ну, пальці як пласкогубці, раз і все.
А тепер не
А йому, мабуть, тоді на той время год 70 було.
Не дивиться, бо вже года, вже його нема, наверное.
Да, 70 і так, конечно. Да.
Да, от така у нас була,
Хто нас дивиться, земляки, всім привіт. Зелена, Рогачик, Павлівка, Самойлівка.
а така мода в нас була, ми молоді були, ну а щось людей притягували. От у Зеленій скільки людей було, щоб прийти просто побалакати. Тітка оця, що сама жила, по лівій стороні, що сама жила, вона прийде на базар до нас тільки побалакать.
То, що ми балакучі,
Дядько Івана батько.
Якого Івана?
Іван його звали, чи як?
Ні, Маслов.
Васька.
Васька.
Василя, батько. Той теж прийде, порозказує у нього.
Той завжди йшов козам по гірчак. Гірчак я зараз. Не щириця він казав, а якось на дикий молочай казав гірчак, бо він гіркий. А то, ну як він на щирицю казав, а ну може хто знає, хто дивиться, Ніна Горбунова, може дивиться із Зеленої, вона сама родом. Як же ж він, може знаєте, ну напишіть.
Трава така щириця. От інтересно.
Оце придумаємо собі що-небудь, виклав капусту, зачем вона так?
Як це зачем? Ну, яка гарна. Агресор. Капуста агресор називається. Спеціально для голубців.
Брала для голубців я оту приплеснуту. Ця 2,50, а та 6.
Вона така.
А там в ній мало так листків, капець. Я ні, я думаю, повожуся з оцією плотною, ну, хай вона так та дорожче.
Так у два рази дорожче так.
Я дві головки взяла.
Ну, вона як молода, вона як молода.
Він мені зараз її зріже отак. Де оці всі хвости, ти їх зріжеш. Останеться мені оце. А оце я потру, я не куплю досточку, я навчилася терти.
Чим?
Обичною тюркою, і там збоку є таке, чи сир нарізати, чи щось, може і капусту терти я не буду.
Огірки може, то сласі може.
І я там тепер оце крупні оці натираю на ній на боковій. І натирається нормально, той раз жарила, тушила і
Вік живий, вік учись. Скільки у нас таких було, ми ними не пользувалися боковими.
ніколи в житті.
А, моркву можна натерти.
Кольцами.
Ну, кольцями, да.
Що треба кольцами, то можна натерти. Так що я тру. Так що я оцю потру, бо Вовик це учора закомандував капусти, хоче жареної капусти.
Жарений.
А я в п'ятницю був постний день, я натушила капусти. Ніхто не їв, я не пойму, що ти не їв.
Тільки от я її доїв, як це не їв? Ну, вона, не знаю, ну що, тебе тушена, а я жареною.
Тушена, як по-домашньому, з томатом.
Жарена така, що аж жарена.
Я наготовлю, а ти будеш жарити. Він жарить, стоїть біля неї. Я не буду стільки стояти біля неї.
Я глаз не спускаю з неї. То вона така добра виходить. Ну так.
Так що буде капуста в нас без потерь. А я зайшла вчора вниз, ходила гулять. Я сьогодні піду гулять, не буду я вдома сидіти.
Не надо, если погода хороша. Между прочим, сьогодні подивився на градусник 8. У телефоні подивився 4. Ну, думаю, нормально. Вискочив чуть не в футболці, накинув на себе кофточку таку. Богдана і в школу. А потім стоп, а поки його від машини до дверей до школи довів я його, ну, проводю, бо там карточку відкривати, другий раз замерзаю. А воно прохладно. Машина постояла 13 градусів, їду додому 13 градусів морозу. Ну, це да.
А я зайшла вчора в магазин униз. Тут м'ясо завжди дороге. Ну, один раз ми попали, акція була на лопатку, і ми взяли, вона така свіжа, я не пойму, чу акція, хороша прям лопатка була. І вчора заходжу, акція, лопатка по 16.
Сейчас девочки понапишуть, що у Лідлі можна в Бідронки. Не нравится мені, девочки, з Лідла з Бідронки. Ні, я не беру ніколи. Якщо зять купить, по акції притягне, то тоді вже треба готувати. А так я ні. Я лучше візьму в Гамі або <clears throat> в Шимоніку, оце ж тут, коли по акції, воно оце розпаковане, не знаю, ну не таке, як в Лідлі.
Воно може з одної отари, ну, з одного загону, тільки може храниться по-другому. Я не знаю, не розумію, як це.
Да. Ну, оте лідловське, як візьмеш, кипить отой вонючий шум, треба відкривати вікна, двері, поки це все википить, воняє в хаті. А оце, якщо жаримо.
Може, беруть дорожче на м'ясокомбінатах дорожче, тоді дорожче тут продають. Якщо дешевняк там, дешевняк і тут.
І, коротше, я подивилася вчора по акції 16. Я вже не купила, бо в мене пакет був, я тягла пакет здоровий, кажу Вовику, після роботи зайдеш і купиш. Він мені купив лопатки. Так що в мене сьогодні чи гулять іти, чи тут займатися голубцями.
Ви балакаєте, я поки побіг. Ну, не побіг.
Будемо і ми прощатися, тому що треба ж мені його провести.
Не прощатися, а будемо казати пока-пока.
Пока-пока, до встречи, девочки. Всім миру, добра, тепла. Дякую, що з нами чаюєте, кофіюєте. Обязательно напишіть, як вам така красива женщина тепер. Бачите? Прибери пня, казала мамка моя, прибери пня, та є мой мня. <laughs>
Да. Я зараз відключуся, подожди, чашечки помию. Бо Ліда пила, не помила.
Що зробив? Ой, Вова, ну не сюди. Я помию чашки сама, без тебе.
О. Я після кофе, хай ти після молока помиєш, бо я можу не домитися. Ну після кофе це взяти сполоснути, це секундне діло, так що я хоч одну на себе обязанность візьму мить чашки після кофе. Давай ти після борща миски, я там буду таке, легеньке щось.
Давай.
О. Так, ну що, і я кажу пока.
Все, девочки, пока-пока.
Давайте.
Дякуємо вам.